Чи справді майонез шкідливий? Ні, майонез не є отрутою і не потребує заборони, але це продукт, який потребує контексту. Що таке майонез по суті? По складу це класично рослинна олія, яйця, оцет або лимонний сік, сіль. Тобто це жир, трохи білка, висока калорійність і мінімум мікронутрієнтів. Але він може виступати додатком до раціону. У чому є мінуси майонезу? Що тут є висока енергетична щільність і легко перебрати калорії. Деякі виробники взагалі використовують ультраперероблені продукти для виготовлення майонезу, тому варто звертати на органічність, на склад майонезу для того, щоб підібрати самий оптимальний варіант. Бо дешеві промислові варіанти містять рафіновані олії, цукор, стабілізатори і підсилювачі смаку. Це не робить його дуже шкідливим, але знижує харчову цінність самого продукту. Коли майонез нормально для вживання, коли ваш раціон є збалансований або, відповідно, раціон вашої дитини, коли його невелика кількість в їжі, в стравах, в салатах, коли немає переїдань, компульсивної тяги, коли це домашній, але домашній не рекомендовано дітям, або це коли це якісний продукт по складу. Варто бути обережним з таким продуктом, як майонез, коли ви знижуєте свою вагу, коли у вас інсулінорезистентність, або коли його постійно надто багато у ваших стравах. Головна помилка таких псевдонутриціологів, що вони завжди забороняють певні продукти, в тому числі і майонез. А заборона, відповідно, не дорівнює здоров'я. Заборона – це є зрив, провина, переїдання і так далі. Як лікар я не забороняю майонез, я вчу дозовано його додавати до страв і дивитись на раціон збалансовано. Зараз запишу ще окреме відео про майонез у дитячому харчуванні.